Бісячий момент. А саме, в чому він проявляється? Це коли ти приходиш на зміну і бачиш, що деталь не дороблена. А це означає, що тобі доведеться це доробляти. Не, я це говорю не для того, що мені не хочеться працювати. Ну і того ж теж мені не хочеться працювати, звісно, кому ж хочеться працювати. Я ж теж лінива людина. Але не люблю доробляти, так як не знаєш, які тут були моментики, а вони бувають різні, на яких подачах він це все обробляв, тому що ми знаємо, крутити ось ці штучки ми вміємо всі. І потім ти пускаєш цикл на повну катушку, як то кажуть, а тобі потім там згоріло сверло, зламало ніж або ще щось. Коротше, доводиться по новій все обробляти. Ну, ось це і бісить. А часу налаштування, звісно, вже стільки нема. Бо ясно, що вже щось зроблено, і ти не можеш просто так сказати: ну я тут налаштовував години дві. Ні, ти тут мав налаштовувати вже лише півгодини. Ось так. І це, навіть якщо я так залишаю, я впевнений, що це бісить моїх напарників. Тому що реально доробляти це найгірше. Налаштовувати все окей. Береш все під свій контроль і робиш. А коли доводиться доробляти, ну це бісить. Не знаю, як вам, але в мене чомусь це так працює.